Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Скажіть, кого ви бачите на картинці? Назвіть їх одним словом. Так, це тварини. Скільки всього тварин? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Позначаємо цифрою 4. Кого більше? Зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Так, діти, всіх тварин порівну. Пропоную пограти у гру «Скажи навпаки». Розпочинаємо. Подивіться на картинку, що зображено? Правильно, дуб. А який дуб за величиною? Так, товстий. А це? Так, берізка. А за величиною берізка яка? Так, тонка. Ось і утворились перші слова. Навпаки, товстий, тонка. Продовжимо, дивимось на наступну картинку. Що зображено? Так, катушка ниток. Яка вона за величиною? Правильно, товста. А нитка яка? Вірна, тонка, товста, тонка. Далі. Так, це книга. Яка книга за величиною? А вже ж, товста. А ця книжечка яка? Так, тонка, товста, тонка. Скажіть, малята, а ведмідь який за розміром? Великий. А мишка яка? Маленька. Знов утворилися слова навпаки. Великий, маленька. А зараз перед вами будуть з'являтися парні картинки. Ознаку однієї картинки буду називати я. А ви повинні сказати слово навпаки. Починаємо. Чай гарячий, а морозиво так, холодне. Хлопчик низький, а жираф так, високий. Зелений олівець короткий, а жовтий так, довгий. Ви, як завжди, молодці. До нових зустрічей!